Вітаю всіх! У нас тема сьогодні про варикозну хворобу, і ви дізнаєтесь про те, які основні помилки допускаються людьми, які мають варикоз у лікуванні. Це погано, тому що неправильне лікування варикозної хвороби або несвоєчасне лікування варикозу вен веде до ускладнень, які можна було б уникнути. Тому не перемикайте, ви дізнаєтесь, які ж основні топ-помилки роблять більшість людей з варикозною хворобою. Я думаю, що ви подумаєте про те, що це не цікаво, тому що вже стільки багато інформації є про варикоз, численні відео, які мають мільйонні перегляди, що нічого я вам нового не скажу. Але чому ж тоді дуже багато людей на даний момент в сучасному світі мають трофічні зміни ніг, тромбози, тромбоемболії на фоні нелікованої варикозної хвороби, на фоні неправильного лікування і взагалі неправильного ведення варикозу вен? Тому правильне лікування будь-якої хвороби і так само варикозної хвороби дуже часто люди не знають. Тому ви дізнаєтесь самі основні моменти, які згруповані для того, щоб ви зрозуміли, що варикоз вен треба лікувати і зрозуміли, як лікувати правильно. Тому сьогодні ви дізнаєтесь про три основні алгоритми правильного лікування варикозної хвороби, правильної профілактики, щоб уберегти себе від ускладнень варикозної хвороби. І нагадую, що варикозна хвороба – це захворювання, яке веде до, на жаль, трофічних змін, трофічних виразки, тромбозів. Тому тема серйозна і маючи повну картину ситуації, ви зможете себе берегти від ускладнень варикозної хвороби, і у вас ніколи не буде проблем з вашими венами. Чому ж так виникає? Чому ж дуже багато людей допускають помилки в лікуванні варикозної хвороби? Давайте про це поговоримо. На мою думку, люди мають різне бачення і по-різному трактують варикоз вен. Одна категорія людей вважає те, що варикозна хвороба – це хвороба, яка потребує тільки операції, і якщо ці вени є у людини, вона просто чекає якогось моменту критичного, коли вже ці вени дійсно будуть явними або вони будуть турбувати, і тоді тільки буде думати про те, що треба ці вени видаляти, оперувати, і тому дуже багато років нічого не робить. Друга категорія людей, яких дуже багато, думають про те, що варикоз – це взагалі не захворювання, це просто косметичний дефект, і дуже часто ви можете знайти різні посилання в інтернеті про те, що варикоз вен не треба лікувати. Це норма, яка є майже у всіх. І це є помилкою, тому що варикоз вен – це не норма. Це захворювання, яке потребує вчасного лікування. І я би сказав, що є третя категорія людей, у яких не видно взагалі варикозних вен, тому що є надмірна вага. І саме у людей, які мають надмірну вагу, частіше всього виникають багато ускладнень варикозної хвороби і взагалі ознаки венозної недостатності. Тому давайте ж поговоримо про те, як же ж правильно лікувати, як же ж правильно треба себе відносити до підходу лікування, діагностики варикозу вен. Тому що неправильна діагностика і лікування варикозної хвороби веде, на жаль, до трофічних змін, які є у багатьох людей, до трофічних виразок і до утворення тромба. А тромб – це небезпечно, тому що вони закривають кровотік, відриваються, виникає тромбоемболія. Тому не перемикайте, тема важлива, ви дізнаєтесь про те, як же ж треба правильно лікувати варикоз вен на ногах. Насправді варикоз вен – це хронічна хвороба, яка поступово розвивається і виникають патології вен, їхнє розширення, що потім веде до деформації, збільшення застійних явищ, утворення трофічних змін шкіри, тромбів і так далі. Тобто варикозна хвороба – це хронічне захворювання, яке поступово, якщо не лікувати правильно, розвивається, погіршується, що впливає на наш кровотік по ногам і веде з часом до венозної недостатності. Тому розуміння те, що операція вилікує варикозну хворобу одним махом, це помилкове. Операція – це один із методів лікування варикозу вен, і його треба використовувати, по-перше, правильно, а по-друге, вчасно. І навіть операція не уберігає вас від рецидиву, тому що операція – це один із методів лікування варикозу вен і не є методом радикальним. Тому ви це маєте зрозуміти, що не можна чекати багато років до якогось моменту, коли ми будемо вважати, що ми вже готові до операції, ми тоді прооперуємо наші вени і все буде добре. Може і не бути. Це дуже важливо. Також помилкою є те, що люди вважають, що варикоз – це не захворювання. Це захворювання, яке потребує правильно, регулярного, ретельного підходу і правильного лікування.
Також дуже багато людей, в принципі, помилково вважають, що варикоз починається тоді, коли вени видно візуально. Ні, не тоді. Люди, які мають повні ноги, які мають надмірну вагу, у них варикоз вен може виникати без візуальних ефектів. Як же ж тоді правильно робити, як же, в принципі, правильно лікувати варикоз вен, щоб дійсно себе оберегти від багатьох численних ускладнень, які є і виникають дуже часто у багатьох людей. Тому не перемикайте. Лікування варикозної хвороби заключається в трьох основних сегментах. Якщо ви будете про це знати, ви зможете себе берегти від багатьох ускладнень варикозної хвороби і ніколи не довести себе до ось таких трофічних змін, ну і відповідно до тромбоутворення. На першому місці лікування варикозу вен ми використовуємо терапію консервативну, і вона завжди починається з використання венотоніків. Частіше всього використовуються дві сполуки, які можуть бути окремо, які можуть бути комбіновані, це називається діосмин і гесперидин. Саме ці препарати дійсно допомагають підтримати тонус ваших вен і зменшити прояви і погіршення варикозної хвороби. Другим моментом є те, що дійсно варикоз вен, якщо він прогресує, якщо він розвивається, або у нас вже є варикозна хвороба, треба використовувати різні методи лікування хірургічного для того, щоб прибрати ці варикозні вени і зменшити ризики згущення крові, зменшити ризики венозної недостатності і саме основне зменшити ризик утворення трофічних змін і тромбів. Ну і дуже важливим є те, що всі забувають або нехтують. Лікування, профілактика варикозної хвороби не може бути без третього дуже важливого елементу. Тому не перемикайте. Насправді дуже часто пацієнти, лікарі нехтують використанням компресійного одягу. Саме компресійний трикотаж різного ступені компресії допомагає зменшити прояви варикозної хвороби, допомагає зменшити ризики ускладнень і допомагає зменшити ризики рецидиву варикозної хвороби після операції. Тому саме компресійний одяг є невід'ємною і навіть деколи, можливо, однією із основних елементів лікування варикозної хвороби, тим паче, коли ми говоримо про непочаткові стадії. Тому, якщо ви хочете правильно лікувати ваш варикоз, якщо у вас є варикоз уже, то не чекайте погіршення, вам треба знати про те, що є три основні сегменти або алгоритми лікування варикозу вен. Це венотоніки, це вчасно зроблена операція, ну і нагадую про те, що компресійний одяг. Тобто, маючи ці три складові, ви зможете правильно лікувати ваш варикоз вен на ногах, ви зможете вчасно його прооперувати і саме основне убезпечити своє здоров'я і себе від ускладнень, таких як тромбоз, тромбоемболія і трофічні виразки. Лікуйтесь правильно, не чекайте погіршення, знайте більше, цікавтесь здоров'ям. Нагадую, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, тому що варикоз вен є дуже поширеним і, на жаль, так само дуже багато людей і в даний момент пізно лікують варикозну хворобу. Не пропускайте нові сюжети.